Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. У нас сьогодні буде підсумки мого в'язального тижня, що я зробила за цей тиждень. Хочу вам розповісти, показати дві готові роботи, показати трішки своїх покупок. Вони зовсім маленькі, але вони були. І хочу вам показати проєкт, над яким я зараз працюю, і трішки про плани, які на ближайше майбутнє я буду розпочинати. У нас зараз іде дощ, то ви можете чути краплі дощу. Я буду намагатися говорити голосніше, сподіваюсь, нам це не завадить. І ми почнемо, тому що знімати у кімнаті там темно досить. Отже, давайте розпочинати і, напевно, перейдемо спочатку до готових робіт, бо це найцікавіше, от, я так гадаю. Ну, а потім вже потихенечку я вам розповім про все, що я тут зробила. Першою готовою роботою у мене були ось такі шкарпеточки. Я вам вже їх показувала, як я їх розпочинала в'язати. Я вам ставлю під зйомочку. Ці шкарпетки зв'язані з алізе пряжі. Одна пряжа оця кольору вівсянки, де резиночка, п'яточка і мисочок. Це Alize Comfort Socks. А оця пряжа, це Alize, куплена багато років тому. Я її купляла у Оксани, її канал називається Оксана Knit and Life. І у неї були невеличкі залишки, я в неї тоді купила. І ось подивіться, яка цікаві кольори. Дуже мені подобається, як вийшли ці шкарпеточки. І хотіла вам сказати, що вперше я зіткнулася з таким явищем, що ця пряжа, вона досить сильно линяє. Оця блакитна нитка, вода стала такою яскраво блакитного кольору. І ось, але після того я їх виполоскала, кольори не віддало. То, я думаю, були залишки фарби, ну, то, що її забагато було. Але вони такі і остались за кольором. І мені дуже подобається. Зв'язані вони на розмір 37, десь 37,5. Можливо, навіть на 38 вони підуть. Тому, я думаю, будуть дуже гарненькі шкарпеточки. Я забула їх зважити, я вам підпишу тоді, коли зважу ці шкарпетки, щоб ви змогли, ну, я думаю, тут десь грам, напевно, більше 50, можливо, ні. Наступна робота – це отакі капці. Я вам також показувала, що я розпочала в'язати такі капці. Я їх зв'язала для своєї донечки. Працювала я з такою пряжею вперше. Оця синя пряжа, це мені подарувала Оля з каналу В'язальні бесіди. А оця жовтенька, я вам про неї зараз буду розповідати, тому що мені трішечки не вистачило. Ось мій залишок цієї синенької, і мені вистачило б на одну капцю, а на іншу ні, тому я вирішила докупити. Так, хочу вам показати свій наступний проєкт, над яким я зараз працюю. Це капці, які я в'язала з трикотажної пряжі. Мені її дарувала Олічка з каналу В'язальні бесіди. І от мені трошечки не вистачило, оце мені все, що лишилось. І я вирішила пошукати таку саму пряжу, але я не знайшла саме таку, щоб мені підійшла. І я вирішила, що я зроблю отакі. Саме отакі капці будуть, верх буде такий жовтенький, і потім я з залишку, може, ще я зв'яжу якусь собі корзинку або що інше. І мені захотілося, дуже захотілося жовтого кольору, тому що зараз весна і хочеться таких яскравих кольорів. І от я вирішила що буде в мене верх на тапках жовтенький. І, до речі, жовтий добре поєднується з синім таким, і буде все, я думаю, гарно. Цю пряжу я купляла в магазині цьому Novella House. До речі, я вперше робила в них замовлення. Я залишилась задоволена, тому що все було дуже швидко, швидко. І вчора я замовилась, причому це було вже після 12-ї, і сьогодні я вже посилку отримала. Магазин цей знаходиться в Одесі, тому я взагалі залишилась довольна. В них непоганий асортимент, там багато різної пряжі, є, здається, і інструменти, тому, може, хто ще не знає, то ось я залишу назву магазину і, можливо, отак ще комусь буде потрібно. От, такі в мене були покупки. А зараз я піду в'язати і покажу вам, що ж у мене вийшло. І ви знаєте, я працювала з цією пряжею вперше, і чогось я думала, що вона, в принципі, однакова, але ні. Оця пряжа, я потім спитала Олі, де вона її купляла, вона мені дала назву магазину, вона така досить пружненька, подивіться. Бачите, вона досить гарно пружине, вона тоненька, хоча там написано ширина її 7-9 мм, але я думаю, що тут трошки малось інше на увазі. І от підкажіть мені, коли оця трикотажна пряжа купляється, то вони пишуть розмір саме оцієї або оцієї ширини, коли її отак от розкрутити, і отут буде. Тому що якщо розкрутити, то отут буде 7-9 мм. Але якщо скрутити, то ні, звісно. І я ж, коли вибирала, я зайшла в цей магазинчик, але тут не було такого кольору, звісно. І тоді мені прийшлось шукати щось інше. Я вирішила спробувати пряжу ось таку триколіно. Це наша українська пряжа. Тут, значить, 50 метрів моток, ширина нитки 7-9 мм, 100% бавовна. І я замовила жовту, тому що зараз весна і мені хочеться яскравих кольорів, тому ж поєднання досить красиве. Але подивіться, оця пряжа, вона менш пружна, бачите, вона майже не тягнеться. По-перше, по-друге, ось якщо їх порівняти, то вони також за шириною різні. І коли оцю розкрутити, то тут буде більше, ніж 7-9 мм. Тобто я роблю висновок, що 7-9 мм це мається на увазі оце, мабуть.
От. І ця пряжа, мені здається, що триколіно, вона не підходить для капців, вона підходить більше для якихось корзинок. Оце, мабуть, буде для неї краще, тому що от навіть якщо їх порівнювати, от бачите, тут такі більш мілкі стовпчики, а тут більш такі крупніші, і вони більш тримають більше форму, хоча цю я в'язала на гачком 3,5, 4,5, а цю 5. І от, ну, тому що там було зовсім воно тяжко її в'язати. І від цієї пряжі рука менше устає, а оця досить сильно устає рука, і я ніяк не могла закінчити їх. От. Але закінчила, і я задоволена, що вони в мене є. Поки що не хочу більше з нею працювати. Залишився невеличкий залишок. Я думаю, що колись я зв'яжу якусь кошик, корзиночку, але пізніше, тому що поки не хочу. Оце всі готові роботи, які в мене були. Наступне, про що ми будемо розмовляти з вами, це, мабуть, поточний процес. Давайте про нього поговоримо. Він поки що в мене один, і хочу вам розповісти. Значить, я в'яжу пряжа Baby Cotton Yarnart, 50% котону, 50% акрилу, колір 439, тут в 50 грамах 165 метрів. Минулої весни і літа ця пряжа була новинкою, і з неї дівчат дуже багато в'язало. І мені також захотілося, особливо після того, як Маруся зв'язала свій джемпер, ну, таку футболку з жовтою круглою кокеткою. Потім зв'язала Viktoriia Onofriichuk Вона зв'язала також футболку з круглою кокеткою, але поперечним в'язанням. І мені от теж після <laughs> дівчат також дуже захотілося її спробувати. І вона, ви знаєте, ну, це напівбавовна, і вона така м'яка, шовковиста, ну, досить приємна пряжа, мені досить дуже вона подобається, я задоволена і кольором, і усім. І в'яжу я за майстер-класом Вікторії оцю футболку з поперечною кокеткою. Ось я розпочала, отак виходить. І мені, ну, здається, що це дуже цікава така техніка, і вона дуже цікаво в'яжеться, не дивлячись на це, що цей візерунок, це з книги 260 візерунків з цієї. Віка там показує, як його пров'язувати, вона пров'язує прям кожну петельку, кожний рядочок, і він виходить не такий складний, треба тільки трішечки уважним бути і в'язати. У мене трошки менший розмір, тому я буду якось підганяти. Мені Віка казала, що в неї тут на кокетці 16 рапортів, в мене буде трішки менше, і я думаю, що я буду просто приміряти і дивитися, як воно буде виглядати. Але дуже подобається оця робота, і я із задоволенням працюю з нею. Так, ну це ж поки що один процес, але плавно переходимо до планів, тому що, ну, не можу я зараз в'язати один процес, і я буду ще розпочинати. Значить, обов'язково я вам зараз покажу два процесики, які я буду розпочинати, але в планах в мене їх більше. Перше ж, звісно, будуть шкарпетки, і вони будуть отакі. Це будуть чоловічі шкарпеточки отакого кольору. Це мені також Оля дарувала з каналу В'язальні бесіди. І от такого мені хочеться пов'язати. Мені зараз чогось хочеться пов'язати звичайні шкарпетки або лицьовою гладдю, або резинкою, але хочеться, щоб вони були такі цікавенькі. І от я вирішила, що саме з цієї ниточки для чоловічих шкарпеток вона досить гарно підходить, тому будуть отакі шкарпетки. І наступний проєкт, я буду в'язати плед для дитинки, яка ще має тільки з'явитися. Це для мене такий досить цікавий проєкт. По-перше, я такі пледи ще не в'язала, і мені хочеться не тільки плед зв'язати, але й, можливо, до нього якусь іграшку або там пінетки, шапочку. Ну, це я буду все дивитись, це буде хлопчик. І в мене є отака пряжа Soft Cotton від Vita. Тут 50 грам 175 метрів, 100% бавовна. І буду я в'язати декілька ниточок. Тут, мені здається, в мене 400 грам, мені, ну, я сподіваюся, що вистачить. Я буду пледик в'язати в колясочку. Тому отака ниточка, і буде це отака робота. Ще я планую там процеси, але я думаю, що на даний момент мені цього вистачить. Подивимося, як буде далі. Так, і наступне, до чого я хотіла би перейти з вами поговорити, це про покупки. Я дуже рідко на своєму каналі показую покупки. По-перше, тому що я їх не так часто щось купую. По-друге, ну, не знаю, якось показувати щось одне, ну, мені здається, що це не цікаво. А збирати я потім забуваю, тому що я роблю там, можливо, щось в декілька місяців один раз там. І тому ось так ось вийшло. Але цього разу в мене також було небагато покупок, але це була шкарпеткова пряжа, і я дуже захотіла з вами поділитися. Ви знаєте, що зараз в Інстаграм досить багато є магазинчиків, які продають стокову шкарпеткову пряжу. І просто треба дивитись, що в них там з'являється, і можна щось цікаве купити. І от так от і зі мною сталося. Я купила ось такі ниточки. Це все шкарпеткова пряжа, кольори просто неймовірні, і я не могла пройти повз. І я вирішила замовити, тому тим паче, що це не турецька пряжа, а вона, не знаю точно, але мені здається, оця це німецька. А я знаю від дівчат, що вони дуже хвалять цю пряжу. Ну і ця якась, не знаю яка. Також думаю, що це непогана пряжа. Ось, отакі кольори, я не знаю, це було без етикеток, воно продавалось, але кольори дуже гарні, вони такі яскраві, весняні, то я думаю, будуть дуже, дуже красиві шкарпетки. Поки на них в мене немає ніякої ідеї, ніяких планів, але вона обов'язково з'явиться. Ось. І отака синенька пряжа, вони трішечки-трішечки за відтінком відрізняються, але я думаю, що їх можна і поєднати, а можна я їх поєднаю з якимись іншими кольорами, але мені дуже хотілося спробувати саме цю німецьку пряжу. От я і вирішила її купити. Отака. І ще в мене було декілька інструментів. Це зараз новинка, і багато дівчат вже розповідають про ці спиці. І я собі вирішила також купити, спробувати їх. Це номер 2,25, тут, здається, да, 80 см. У мене такого номеру не було саме на лісці, тому я вирішила їх купити, бо вони можуть мені знадобитися, бо я часто в'яжу з тоненької пряжі. І я купила ще гачок 2,75, також в мене цього номеру не було, і він мені буде потрібен, тому що я буду вступати в проєкт, який організували Ліля, Таня і Оля. Цей проєкт називається «НЕбабусин_квадрат». Він починається з 1 квітня і буде тривати 2 місяці, квітень і травень. Впродовж цього проєкту ми маємо зв'язати якийсь плечовий виріб з елементами бабусиних квадратів. Виріб може бути зв'язаний або повністю бабусиними квадратами, або лише десь там якісь елементи, або якась його частина, і це буде вважатися виконуванням умов цього проєкту. І в мене є ідея, я не буду про неї розповідати, я буду знімати окреме відео, яке буде історією однієї речі, і потім вам вже покажу, коли буде це відео змонтоване, буде зв'язаний готовий виріб. Я сподіваюся, що він все ж таки буде, тому що, по-перше, я ніколи не працювала в цій техніці, мені дуже цікаво. А колись я пробувала в'язати в техніці печворк, і в мене не вийшло. Тому для мене це такий своєрідний виклик, зможу чи не зможу. У мене є декілька таких гештальтів, які не закриті. Це оцей техніка печворк. Я думаю, що бабусин квадрат з цього ж напрямку, а також є така техніка, як двосторонній жакард. От ніяк вона мені не дається, але я думаю, що в цьому році я її зможу все-таки перемогти. Отакий в мене був тиждень мій в'язальний. І я вам розповіла і про свої плани на майбутнє, трішечки поділилась з вами. Сподіваюся, що вам було цікаво. Я буду вам вставляти між своєю розповіддю трошки підзйомки, щоб вам було цікавіше і більше було наглядно видно.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте про трикотажну пряжу і маєте досвід роботи з нею, тому що я знаю, що є у нас ще така пряжа Бобілон, вона досить така популярна, і от хотілося би подивитись. І оця пряжа Триколіна, вона, мені здається, в одному розмірі, але є просто бобінки по 100 грам, ця 50. А ще оця Бобілон, там вона відрізняється за товщиною, в неї, здається, є 3,5, 7, 9 мм. Тому, якщо ви працювали, а можливо, ви працювали з якоюсь іншою пряжею трикотажною, то поділіться, будь ласка, тому що мені цікаво для капців, наприклад, якщо ви в'язали, яку саме ви використовували. І ось, розкажіть, що ви думаєте про круглі кокетки, чи в'язали ви, тому що я знаю, що по цьому класу Вікторії зв'язало вже дуже багато дівчат. От, і отак. А взагалі можете розказати, як ваші взагалі справи, який настрій, які плани. Тож давайте спілкуватися, і мені буде дуже цікаво. Бажаю вам усього найкращого, гарного вам і тихого дня, і побачимось в наступних відео. Бувайте!